Трошки поділюся тут з вами своїми буднями. Почала я свій день з поїздки в магазин по продукти.
Я до хати, покажу вам свою міні-майстерню. Вона ще не облаштована, я собі от просто поставила такий тут мольберт. То я знімаю відео, собі ставлю натюрморт, але щось цей мені не подобається. Як це світло, сьогодні дуже похмурий день. Не знаю, щось буду думати, як малювати цей бузок.
Перед роботою зазвичай люблю собі заварити каву. Ну і як тут без солодкого? А тут мій собаня прийшов подивитися, що це я таке наносила додому. Дуже йому цікаво було. Покажу вам чуть-чуть в прискореному режимі, як я старалася зібрати щось з тих гілочок бузку. Ось таку композицію собі вирішила намалювати. Тут вже я почала роботу. Спочатку охрою я собі трошки намічаю малюнок зазвичай. Останнім часом почала працювати в рукавицях, бо це дуже зручно і в будь-який момент можна їх зняти і руки чисті. Тут я вже переходжу до намішування кольорів. Зазвичай в своїх роботах використовую основні кольори жовтий, рожевий хінакридон, синій еф це і так само беру додаткові оранжевий і беру зелений. Ну, фіолетовий сьогодні взяла, бо так як це бузок фіолетовий, щоб вже його не намішувати. Коли працюю, люблю на фоні слухати якісь відео про художників, або дивитися просто якийсь серіал, або аудіокнигу якусь слухати.
За неба. Адже це надзвичайно експресивне полотно із глибокою історією. Ну як полотно? Якщо бути буквальним, Ріпин зобразив гопак на величезному шматку лінолеуму, що вже саме по собі було експериментом.
На цьому етапі в мене практично вже готовий основний малюнок. Зазвичай на цьому етапі я роблю перерву в малюванні. А тут вам покажу трошки, яка в нас сьогодні погода дощова. Вирішили з сім'єю поїхати до батьків.
Живу я в невеликому містечку, і ще по дорозі ми заїхали в А Т Б, дещо підкупити з продуктів. Не могла не поділитися з вами красою природи в цій місцевості, де живуть мої батьки. Можна сказати, що вони практично живуть у лісі. І ще мій брат займається бджільництвом, і тут у нас такий екологічний мед лісовий.
То лохина, так?
А це моя мама вирощує таку лохину.
Клас.
Потім будемо їсти. Тут вже приїхала додому і потрібно було закінчити роботу. Додала трошки деталей, почала промальовувати банку. І ось такий результат в мене вийшов. Далі буде.